Майже у кожного з нас у соцмережах зараз є чимало так званих друзів. Але навпаки є люди, які вважають, що друзів має бути двоє-троє, решта то просто знайомі. Тож скільки друзів може бути у людини за наукою? І взагалі, чи є такі дані? Щоб відповісти на це запитання, я розкажу вам про дослідження одного британського антрополога Робіна Данбара. Він спостерігав за поведінкою приматів під час залицяння та грумінгу і з'ясував дуже таку цікаву закономірність між розміром мозку, головного мозку тварини, точніше кори головного мозку, неокортексу, і кількістю особин, з якою ця тварина могла взаємодіяти. І дійсно, щоб е, чистити шерсть один у одного, тваринам необхідно було збиратися у групи, якимось чином там спілкуватися, вибудовувати ієрархічні стосунки, з'ясовувати, хто крутіший, сильніший, хто аутсайдер, потім цю соціальну інформацію обробляти, зберігати, і для цього, звісно ж, необхідний якийсь інтелектуальний потенціал, тобто неокортекс, кора головного мозку. Цю закономірність Данбар застосував і щодо людського мозку і виявив, що обчислювальної здатності неокортексу людини вистачає приблизно на сто п'ятдесят людей. В подальшому це число сто п'ятдесят і стало числом Данбара. Тобто це кількість людей, з якими ми можемо підтримувати стосунки, ну, скажімо так, в своєму житті. Це кількість наших знайомих. Ці сто п'ятдесят в подальшому діляться на вужчі кола за так званим правилом трійок, тобто втричі менше. І дивіться, наприклад, на вечірку чи весілля ми готові запросити, ну, приблизно п'ятдесят осіб. Це люди, з якими нам приємно, яких ми добре знаємо, з якими ми спілкуємося, шуткуємо, е, можливо, навіть ходимо в гості, але в особисте життя близько таких людей ми не пускаємо. Втричі менше – п'ятдесят. У скрутну хвилину, в якійсь тяжкій ситуації, скоріше за все, ми звернемося до п'ятнадцятьох наших близьких приятелів, чи друзів, чи родичів. Ще втричі менше. І найближчими, найріднішими, найкоханішими людьми, з якими ми близько спілкуємося, ділимося якоюсь інформацією, почуттями, є від двох до п'яти осіб, це наші близькі родичі, кохані, близькі друзі. Ось таким чином сто п'ятдесят розкладається на вужчі кола спілкування. Існує також загальна кількість знайомих у житті людини, з якими ми просто спілкуємося, там вітаємося, їх п'ятсот. І є ще одне число за Данбаром, півтори тисячі, це та кількість людей, з яких ми здатні впізнавати. Треба сказати, що ці цифри, вони не зі стелі, і підтвердження цим числам можна знайти у історії людства. Якщо проаналізувати кількість осіб у давньому поселенні мисливців-збиральників, їх там було близько ста п'ятдесяти. Рота у легіоні римської армії теж складала сто п'ятдесят осіб. Більше скажу, сучас-, у сучасній українській армії рота складається з вісімдесяти до двохсот осіб, приблизно сто п'ятдесят. Тобто число Данбара має і історичне підтвердження. Ці числа, які я щойно вам назвала, звісно, в деякій мірі можуть коливатися. Не можна сказати, що точно сто п'ятдесят, або точно п'ять, або точно п'ятнадцять. До прикладу, у екстравертів коло спілкування буде ширшим, але стосунки будуть більш поверхневі. На противагу стосункам інтровертів, які зосереджені на меншій кількості людей, але на більш таких глибоких, ґрунтовних стосунках. Треба сказати, що і у порівнянні з чоловіками у жінок буде більше контактів у оцьому близькому колі. Ми не знаємо, чи зміниться число Данбара у майбутньому. Можливо, наш мозок навчиться любити більшу кількість людей. Але ми знаємо точно вже зараз, що живе справжнє спілкування, воно сприяє нашому розвитку, почуттю щастя, захищеності. І навпаки, якщо ми припиняємо живе людське спілкування, ми втрачаємо навички соціальної взаємодії. Ви мене спитаєте, а чи працює правило Данбара у соцмережах? І я вам відповім: так, працює, адже в соцмережі ми заходимо з тим самим соціальним капіталом, з яким ми спілкуємося і офлайн. Це наш час, це наша пам'ять, це наше бажання спілкуватися. І якщо у нас багато віртуальних друзів, то цей ресурс ми просто змушені розмазувати таким е, тоншим шаром. Звісно, у теорії Данбара є багато прихильників, бо вона зрозуміла, і також є критики. Деякі вчені спростовують цифри, які приводить Данбар, наводять свої, інші. Але ми не будемо оцінювати цих науковців, а просто або беремо до уваги цю інформацію, або не беремо. І тільки ми вирішуємо, як ми скористаємося своїм соціальним капіталом, як ми його використаємо, чи на двох, трьох, п'ятьох людей близьких, чи на більшу кількість людей, але менш, так скажемо, тісно. Вам вирішувати.